Вітаю! З вами програма «Я приватний інвестор» на телеканалі БТБ. Сьогодні піде мова про валяння із овечої вовни. Іграшки, взуття, одяг, предмети декору сьогодні користуються неабияким попитом, адже вони екологічні та зроблені вручну. Наша знімальна група дізнавалася, як побудувати успішний бізнес на валянні із овечої вовни. Як зізналися героїні нашої програми, валяння із шерсті – це щось середнє між хобі та невеличким бізнесом. Аби отримувати регулярний прибуток, розповідають, потрібно не тільки речі на замовлення виготовляти, а й проводити майстер-класи та регулярно брати участь у спеціалізованих виставках. І не лише в масштабах України, а й за кордоном. Іноземці високо цінують український хендмейд. Дивіться далі у програмі, як майстрині валяння із вовни розвивали власний бізнес.
Когда мне нужно было сделать закупку шерсти не на одну вещь, а на 10 вещей. Это было ориентировочно около 3000 гривен.
Валянням із вовни в Україні часто займаються жінки, що мають вдосталь вільного часу або прагнуть творчої реалізації, як, наприклад, перша героїня нашої програми Анна Братасюк.
Появилось валяние. Очень долго я к нему относилась, ну, как к чему-то такому вспомогательному, как к интересному, новому, исключительно в разряде хобби.
Кілька років тому про Анну як про майстра валяння із шерсті ніхто не знав, але жінка ризикнула, виготовила свою першу колекцію одягу із 12 моделей і представила її на одній із виставок.
Изначально, конечно, мне нужно было показать, что я умею делать. Все продалось. Кое-что прям непосредственно после показа на выставке. Ну, а некоторые изделия уже здесь мои заказчицы купили.
З часом почало працювати так зване сарафанне радіо. Замовниці рекомендували майстриню своїм подругам. Сьогодні Анна може похвалитися сотнями ексклюзивних моделей жіночого одягу, які носять її клієнтки. Це кардигани, жилети, жакети, сукні. Також серед її виробів дамські сумочки та шарфи. Вона розповідає, на початковому етапі такого бізнесу інвестиції потрібні незначні.
Инвестиции в прямом смысле слова начались, когда мне нужно было сделать первую коллекцию, и когда мне нужно было сделать закупку шерсти не на одну вещь, а на 10 вещей. Вот это уже была инвестиция. Это было ориентировочно около 3000 гривен.
Анна зазвичай використовує техніку мокрого валяння. Зараз спеціально для нашої знімальної групи валяє екологічну підставку під гаряче. Для початку майстриня викладає на столі кілька прошарків шерсті. Далі додає елементи декору з овечих кучерів.
По краю вот просто декор. Для декора накладываем флис, чтобы у нас получилась такая немножко этническая картинка. Посерединке у нас будет вот такой вот зайчик.
Коли овеча вовна викладена так, як треба, майстер поливає матеріал мильним розчином.
Все это нужно хорошенько промочить, чтобы все до последней шерстиночки намокло.
Після цього мокру вовну потрібно звалювати. Іззовні цей процес виглядає як багаторазове погладжування та тертя шерсті. Ворсинки між собою переплітаються, зчіплюються і утворюють щільну тканину. Руками звалювати доволі складно, тому сучасні валяльниці використовують віброшліфувальну машинку.
Она просто ускоряет процесс, облегчает и ускоряет. Абсолютно легко и просто обойтись без нее, но это все будет раза в 3 дольше.
Далі виріб перуть від надлишку мила, прасують та висушують.
Получилась вот такая вот подставка, яркая, функционально удобная, потому что на нее можно поставить любой горячий предмет. Но и в то же время это создает определенный стиль, определенный уют в доме.
Значну частину овечої шерсті в Україні завозять уже підфарбованою, кольори на будь-який смак, але фантазія валяльниці часто йде набагато далі вдалого підбору кольорів.
Декор здесь из павлово-посадского платка. Еще вот, если видно, имеется такой вот немножко мраморный эффект. Это волокна шелка.
Продаватиме майстриня цю річ за 1000 з гаком гривень. Вона підрахувала вартість шерсті, що пішла на виріб, а це приблизно 350 гривень, плюс багатогодинна робота майстра та цінність авторської ідеї. До речі, валяння можна прикрашати спеціальним хутром, яке теж роблять вручну, але таке оздоблення додатково здорожчить продукцію.
Вот этот жакет будет стоить 2500 гривен. Если бы без меха, 1500.
Експерти ринку кажуть, сьогодні чимало майстрів валяння шерсті орієнтуються на закордонні виставки, адже саме там вони отримують найбільші виторги.
В Европе очень ценятся войлочные изделия, и мастер, если насобирал денег на билет, на перелет и на участие в выставке за границей, тогда да, конечно, он там заработает уже суммы другие, 5000 евро. Где-то так за участие в 3 днях выставки. Где-то затратная часть, мы считаем, у нас мастер, недавно мастер знакомый ездил, да, мы знаем, она потратила 3 800 евро, но заработала 5 600 тысяч евро.
Дивіться далі у програмі, хто і скільки заробляє на майстер-класах валяння із вовни.
Декабрь, январь, февраль – это пик заработков по мастер-классам.
Валяльниці шерсті часто підробляють майстер-класами, але, звісно, вчити інших можна вже тоді, коли сам досягнув певних висот. Як, наприклад, наступна героїня нашої програми. Вона одна з найкращих столичних майстрів. Уже провела десятки уроків для початківців, котрі вирішили працювати із шерстю. Майстриня виготовляє унікальні вовняні речі. Знайомтеся, Наталія Яшнікова.
Когда я сидела дома в декрете, у меня появилось чуть больше времени, и хотелось что-то еще делать, чтобы зарабатывать какие-то деньги. Я решила Пробовать практически все виды рукоделия, которые есть. И хотелось не просто мастерить приятные, красивые вещи, но еще и практичные, те, которые могут продаваться. То есть и поэтому я остановилась на шерсти, потому что можно сделать очень носибельные вещи, комфортные вещи.
Наталія радить, якщо вирішили зайнятися валянням, вам не завадить відвідати майстер-клас. Це коштуватиме від 300 гривень і вище, залежно від того, скільки годин, а то й днів триватиме навчання. Для телеканалу БТБ Наталія теж проводить невеличкий урок із валяння. Зараз вона в мокрій техніці робить дамську сумочку.
Почему именно такие цвета? Ну вот, захотелось, весна навеяла. <laughs> Да, даже сама не знаю. В принципе, когда я работаю, я не особо задумываюсь, почему и как так получается. Может, это какая-то ассоциация с тюльпанами, которые сейчас продаются на улице. То есть вот такая сочная зелень с ярко-фиолетовым цветом и в то же время желтые нарциссы. Что-то весеннее.
Здавалось би, невеличка сумка до вечірньої сукні, але на її виготовлення майстер може витратити чи не добу. Вовну, як і перша героїня нашої програми, Наталія поливає водою і починає валяти. Машинка, каже майстриня, не зможе замінити ручну працю повністю, тому доведеться попрацювати зі скалкою, а це для жінок доволі нелегка праця.
Чтобы она уваливалась со всех сторон равномерно, и с лицевой стороны, и с изнаночной, и внутри хорошо увалка шла. Мы заворачиваем на скалку, и скалка дополнительное давление изнутри дает на шерсть. Так что, видите, если регулярно заниматься валянием, можно еще и фигуру <laughs> держать в хорошей форме. Потому что, в принципе, это нелегко. То есть вот таких движений надо сделать, ну, минимум 200.
Коли вовняне полотно більш-менш зваляне, майстриня переходить до декорування виробу, вирізає пелюстки.
Я режу на глаз, да, потому что в природе нет ни одного цветочка, у которого одинаковые симметричные лепесточки. Точно так же и здесь. То есть нам не надо резать прям идеально ровные. То есть даже будет красивее, если у нас один будет чуть-чуть уже, один будет чуть-чуть шире, один будет, например, вот с такой небольшой зазубринкой, да, вот расходиться здесь.
І на завершальному етапі Наталія пришиває до сумки металеву основу застібку. Усередину іноді додатково вставляють підкладку із кількома відділами чи кишенями для зручності. Виріб готовий, залишилося його висушити. Часто на майстер-класах Наталія пропонує робити сумки також і інших фасонів.
Хорошо идут мастер-классы по таким сумкам. У нас такой курс мастер-классов называется «Почувствуй себя художником», потому что вот эта шерстяная акварель, которая выложена на сумочках, то есть на самом деле это не нарисовано, это все выложено пасмами шерсти. И людям очень нравится этим заниматься, потому что многие в детстве любили рисовать.
Наталія Яшнікова каже, особливо полюбляє виготовляти домашні капці. Вони користуються попитом як серед українців, так і серед іноземців. На валяння однієї пари зазвичай жінка витрачає 2 дні. Спочатку робить вовняну основу, потім приклеює підошву.
По себестоимости шерсти здесь идет приблизительно Около 100 гривен. И плюс еще стоимость микропоры такой будет, ну, допустим, лист микропоры небольшой на пару тапочек 20 гривен. Ну и купить банку клея. То есть банка клея стоит около 50 гривен, но, естественно, она используется не на одну пару тапочек.
До собівартості матеріалів майстриня додає власні витрачені години, враховує й ціну за оригінальну ідею та декор, продає за 600 гривень.
Декорирую по-разному. Есть вот такая техника, это прорезание частичное. Люблю очень вышивать.
Окрім капців, добре продаються шапки різних фасонів, рукавички, шарфи. Жодна річ, зваляна талановитими руками майстрині, не залежується на полиці. Експерти кажуть, поєднання двох напрямків, проведення майстер-класів та продаж власних виробів, як це робить наша героїня, доволі вдале. Адже охочих вчитися валяти із шерсті чимало. Щоправда, таке бажання – явище сезонне.
Осень начинается раскачка. И вот к Новому году, декабрь, январь, февраль – это пик заработков по мастер-классам. Но опять же таки, цена здесь заработка максимально это 3000 гривен в месяц.
Дивіться далі у програмі, скільки часу майстриня витратила, аби зваляти таку іграшку та за скільки її реально продати.
А этого малыша, который совсем не малыш, я делала месяц. Это месяц кропотливого труда.
Попередні героїні нашої програми роблять переважно практичні речі з вовни, а от Юлія Зайцева обожнює іграшки. Більше 5 років вона пропрацювала звукорежисером на телебаченні. Зрештою, ця справа їй набридла, і дівчина повністю присвятила себе виготовленню іграшок.
Валянием я занимаюсь с 2011 года. Вот, то есть на одной из выставок я увидела куклу валеную, мне она очень понравилась. Когда я спросила цену, она стоила на то время 2000 гривен. Я так нервно сглотнула. Там же на выставке купила первых 5 цветов, так прикинула, ну, это для кожи, это там для губ, для глаз. И в первый же вечер сваляла голову куклы. И вот так все и началось. То есть вначале это было хобби, а это начала я в феврале, а в сентябре уже продалась первая кукла.
Дівчина почала вдосконалювати техніку валяння іграшок. Одна з її найбільш вдалих та дорогих робіт – Доббі. Цей персонаж став відомим після фільму про Гаррі Поттера. На нього у дівчини пішло пів кілограма вовни.
По стоимости материалов ну, обошлось где-то 300-400 гривен. Я планирую его продать за 8 тысяч, хотя я не тороплюсь с ним расставаться, потому что изначально я эту игрушку задумывала для участия в конкурсе.
Доббі – одна з найдорожчих іграшок Юлії. Інші витвори дешевші, найменші – ось такі ведмежата. Їх дівчина продає по 100 гривень. До речі, їх легко робити, головне – трохи шерсті та терпіння.
Мы попробуем сделать вот такого маленького мишку. Он с подвижными суставами, вот, но он у нас будет голубой. Ну, это такого традиционного цвета, а голубенький, по-моему, тоже очень интересный вариант.
Заготовки для голови і тулуба вже готові. Нам майстриня покаже, як зваляти вушка, ведмежати і лапки.
Чтобы наша головка побыстрее жила.
Так все время не терпится посмотреть, какая же будет мордочка.
За допомогою голки, призначеної спеціально для звалювання вовни в так званій сухій техніці, майстриня сотні, а то й тисячі разів штрикає голкою у жмутки шерсті, аби ворсинки сплелися між собою і утворили твердий клубок. До речі, валяння у такій техніці доволі непросте, початківці завжди травмують пальці голками.
Бывает иголка насквозь, и бывает даже вместе с иголкой продевается в ранку шерсть. Продевается с другой стороны. Вот. Ну, конечно, со временем, когда появляется опыт, это уже происходит не так часто, как поначалу. Вот. Но все равно происходит.
Коли вуха ведмедика готові, дівчина накладає йому ніс. Робить це за допомогою кількох вовняних волосин.
Для того, чтобы не ошибиться с формой, чтобы он у нас был ровненький, мы для начала обозначим прядкой границы носа, а дальше при помощи еще одной прядки мы уже нарастим объем.
Лапки Юля робить в тій же техніці, що й вуха. Коли всі деталі готові, майстриня зшиває їх докупи, і виріб готовий. Лапи та голова іграшки ворушаться. Загалом майстриня не любить статичних ляльок.
Вот, допустим, если взять вот эту куклу, она называется «В погоне за синей птицей». То есть мальчик на детской лошадке гонится за птицей. Когда я думала про птицу, какую ей сделать, там голубь, может быть, гусь или еще что-то, это как счастье, а для каждого оно свое. Поэтому я не стала делать какую-то конкретную птицу, а сделала скорее такой образ.
Перші 3 роки такий бізнес на ляльках майже не давав Юлі доходів, а більшу частину заробленого дівчина витрачала на матеріали. Четвертий рік показав, на іграшковій справі можна заробляти до 10 тисяч в місяць. Бізнес на валянні з вовни набирає все більших обертів. Майстри переконані, споживачі дедалі частіше звертатимуть увагу на речі, зроблені із овечої вовни, заряджені позитивною енергетикою людини, котра їх виготовляла. З вами була програма «Я приватний інвестор» на телеканалі БТБ. До зустрічі! Успіхів у вашому бізнесі!